Ага. Ну почекай, якщо не пустять, я зараз почнеться суд, я це питання підніму, побачу, вас немає. То... Ні, я скажу, щоб не починали, поки не зайдете ви. Ну, ясно.
Добрий день.
А Ольга Євгенівна є у вас там? Ага, ти не бачив. Добренько.
Давай, я зараз сюди.
Угу.
Ви сторона чи
Добренько, давай, я виключаю телефон свій.
Чоловік,
Так, доброго дня. Представники сторін з'явились?
Тоже всі чи ще хтось буде?
Ні, не всі.
Ще не всі.
Там, скажіть, будь ласка, передайте, тільки що мені дзвонила третя особа Дмитренко, киянин, що його не пропускають у залу Верховного суду.
Ще всіх нема.
Як то так?
Що прийняли міри.
Прошу вирішити це питання до початку судового засідання.
Ні.
Позивач Харченко.
Доброго дня, ми вас не чуємо.
Ага.
Повтори ще раз. Повтори ще раз, що не пускають. Повтори ще раз, що не пускають.
А, і ще раз повторюю, тільки що передзвонила третя особа Дмитренко Микола, що він на прохідній, його охорона не пропускає в залу Верховного суду. Прошу не починати засідання без участі Дмитренка в засіданні, як третьої особи.
Добре, хто з'явився в зал судового засідання у Львові?
Позивач Харченко.
Так.
Так, Харченко. Далі третє.
Харченко, ім'я, почекайте, будь ласка, Харченко
Харченко.
Олексій Петрович.
Олексій Петрович.
Петрович. Третя особа Гончарук Сергій Ігорович.
Хто
Третя особа.
І ще одна третя особа Дацько Олеся Ігорівна.
ще раз, Дацько Олена Ігорівна, так?
Олеся Ігорівна.
Олеся.
Так. Ще одна третя особа Мартин Світлана Іванівна.
Ні. Ігор.
Ні, Іванівна.
Іванівна?
Так.
Мартин?
Світлана Іванівна.
Ай, ти.
Так. Хоч би вислали на електронку, я би підписав.
Всі вже тут?
Ну, ще підійде представник, але підпише, він зайнятий зараз.
Так, це всі, хто з'явилися поки що? Добре.
Ну, поки що більше нікого немає.
Так, добре, дякую, чекайте, будь ласка.
Да, де? Леся.
Вони просили зробити ксерокопію документів і надіслати.
Копії?
Так.
Ну що це перший раз таке?
Документів.
Копію наших документів надіслати. Для чого?
Вони запросили таку інформацію. Відскановану копію.
Перший раз, скільки ходжу по судах, щоб
Може, це персональні дані.
От іменно. Що це таке? Без нашої згоди.
Можна копію рішення, ким вони таке попросили?
Так. Так, це є порушення закону України про персональні дані.
Можете показати мені?
Було телефонограма, яку нам передали.
Для цього є.
Є телефонограма? А можна що там?
Кажу ще раз, це нам передав судовий розпорядок, щоб ми це виконали.
Ну, скажуть на це на підставі чого вони. Ми вже стільки ведемо це і нам.
Так, я їм відправив, воно включено, наушники працюють.
Наушники працюють?
Так.
Зараз.
Подивись. Тут, якщо реагує звук,
Чекай, ще може хтось прийде там.
Дивись. Так, от є відправлення.
Так, я не бачу там, що зал пустий. Поки.
Так, пустий.
Тобто учасників з їхньої сторони нікого немає.
Може, просто камеру включили, я не знаю.
Вони там має бути харків'яни ще.
Ну, зараз вони просто переключили камеру.
Камеру не включили. Зараз почекаємо.
Ага. А в нас теж не видно наших камер.
Видно.
Так. А, Світлана, ой, Леся, три клопотання, які ми домовлялися, прочитай, щоб ти знала, що казати. Сергій так само їх відправляв пошту електронну, я підписав. Алло.
Так, добре. Я зараз до Стьопи підійду. Вона за 2 хвилини у нас.
Питання, що просить?
Прошу, щоб вони звернулися, от, читали.
Я прошу,
Внести до Конституційного суду подання щодо конституційності.
Ясно. Ясно.
А ні, а клопотання ті про наскільки де перше?
Перша вона.
А про мову ви написали, так? То я зараз
Так. Ні, я написав тут. Є, друге клопотання.
А там до мікрофона у вас 8, у вас 8 чоловік на один мікрофон.
А мені ліпше видно це.
Нічого страшного, а можна тоді представити?
Я так говорю, як в Верховній Раді, що мене чути було без мікрофону.
Прошу не кричати, тут тобі не трибуна Верховної Ради.
Чуєте, але цікаво, що паспортні дані перша інстанція не питала, а тепер це мало, напевно, щось пов'язано з тим, що я в Верховній Раді виступала.
Ні, паспортні дані вони з'ясовують особу.
З'ясовують, ну не копії.
А не копії?
Ну, так,
Ми згодні на розговор на обробку персональних даних.
Та чуєте, для них перевірити дані і витребувати будь-яку інформацію, це не проблема.
Тому ж Секретар судового засідання має повноваження особисто встановити і підтвердити їх. Не більше, не менше.
Починаємо десь зараз засідання, чекаємо. Третій.
Я просто маю забути документи.
А,
Я тому їх тримаю.
Третій зал.
Ну що, пропустили його?
Я думаю,
Встигає, так.
Олексій, пропустили його?
Хто?
Киянина.
Ні, поки що.
Що ні? А як його?
Ні, це Мирон Степанович дзвонив, що він вже тут.
А як прізвище киянина?
Дмитренко Микола.
То той Дмитренко?
Ну, той, що в Верховній Раді. А чого, яких підстав його?
Блін.
Щастя, здоров'я.
Мирон,
Я вас вітаю.
Та ні.
Вас на місці
Дайте
Не.
Маєте документи, щоб
а де ти будеш в мікрофон кричати?
Найду, не переживай, мене почують і без мікрофона.
О, от так само, як я. Я кажу, нам мікрофон не треба. Вона
Можете дати ще?
Ну, дають руки, не дають. Що там, треба залишати чи що?
Ну, особу їм встановити, тому що так.
Ну, не копії. Ну, не копії.
Вітаю.
То так само, як Міністерство закордонних справ.
О, Юрій
Який?
О,
Ще хто у вас?
Так само, як я прийшла в Міністерство закордонних справ давати звернення.
Думаю, що
Знаєте, що в мене? А вони дипломати. Знаєте, що вони зробили?
Ми напишемо,
Мені ж спитати довіреність, чи я маю право представляти інтереси іншої особи.
Це знаєте, що
Вони мені відстерли від першої до останньої паспорт.
Ні, лише
Ну, то ж треба таке бути. І дипломати, дипломати. Чуєте, я в шоці.
Про що мова йде?
Я кажу, я пішла звернення здавати. Міністерство закордонних справ, представництво Львові Винниченка. То ніж спитати, чи я маю повноваження, довіреність, доручення. Вони мені відстерли від першої до останньої паспорт. Уявляєте?
Може, вони тобі хочуть зробити мультивізу?
А потім, знаєте, що сказали?
Хлопці, а у вас там є два крісла, так я би коло Олексія.
Зараз я Так, зараз я забезпечую технічний зв'язок.
Ні, я залишу.
Зараз.
Я його представник і
Так, щоб ми рядом сиділи.
Так, ви сядьте, я зараз просто він піде.
Присядь, хай ми рядом сидимо.
Дасте.
Тут щоб він... Леся, пропусти його сюди.
Так.
Ні, ні, так ви сядьте туди.
Пане Мироне, сідайте сюди.
Ні-ні.
Сідайте сюди.
З одного боку Леся буде підказувати, з другого я.
Або сідайте сюди.
Ні, тут погано. Ні-ні, Мирон Степанович, щоб не заплуталися, тут добре.
Та не заплутаюсь я.
Ви не будете заплутувати?
Бляха, муха, ну а заплутається то.
Я що? Що я маю плутатись?
Ти Олексія заплутаєш, що не розумієш?
Мене я не буду чути.
Ти когось заплутаєш.
Ви не переживайте за плутання.
Ой, та якось вирішено.
Підійшли?
Наступний раз.
Маєте чорну ручку?
Підійшли?
Іра, Іра.
Іра, чорну ручку маєш?
Мамі.
Вот, беріть.
Там,
Ні, ну взагалі там.
Та підійшли вроді би. Я кажу, не тисну.
А то підписати синю.
Ні.
У мене синя є.
Да.
А, підписати.
Треба синю. Синю підписати.
От добре, підпишіть тут, а я напишу зараз.
Якраз той, що ви не три, а той.
І.